Класичний комод Іріс 4ш з чотирма вмістивими шухлядками виробництва компанії Мебель Сервіс Україна, яка знаходиться в місті Радехів на Львівщині. Комод Іріс 4ш виготовляється в двох варіантах. В даному випадку представлений, і чомусь так склалося, що живі фото у нас є тільки в комбінації Anderson Payne дуб золотий. Хоча він може бути повністю в кольорі Anderson Payne. Але такий комод замовляють дуже рідко. В більшості замовляють в такій комбінації кольорів. Anderson Paint корпус та фасади шухлядок, а карнизи нижні та кришка дуб золотий. Комод поставляється з фабрики в розібраному вигляді. Це одна компактна коробка. Ми можемо відправити його в будь-який населений пункт України, куди замовляє покупець. Дякую за увагу. Переходьте на наш сайт та замовляйте комод Іріс.